Вітаю, шановні глядачі! Зараз ми продовжуємо відрізати агресора від тих, хто дивиться відео. І е, нагадую, що кожен раз, коли я говорю глядач, ви промовляєте своє ім'я, і агресор, ви промовляєте ім'я агресора, ту людину, яку ви хочете, щоб убрали із вашого простору енергетичного, фізичного. І це буде наше відрізання. Продовжуємо.
Відсікаю агресора від глядача, буде так і так є. Відсікаю агресора від глядача, буде так і так є. Відсікаю агресора від глядача, буде так і так є. Відсікаю агресора від глядача, буде так і так є. Відсікаю агресора від глядача, буде так і так є. Відсікаю агресора від глядача, буде так і так є. Відсікаю агресора від глядача, буде так. Відсікаю агресора від глядача, буде так і так є. Відсікаю агресора від глядача, буде так і так є. Відсікаю агресора від глядача, буде так і так. Відсікаю агресора від глядача, буде так і так. Відсікаю, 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 на віки вічні, буде так і так є.
І зараз я буду випалювати повністю всі прив'язки, кармічні вузли, всі можливі енергетичні, які існують пуповини, прив'язки, шинники, привороти, будь-який негатив. Випалювати вогнем священним і убирати, нищити повністю весь негатив, всю енергетику ворога, агресора із вашого енергетичного і фізичного простору. Ви повторюєте ім'я агресора, коли я кажу агресор і глядач, кажете своє ім'я. Прошу вищі сили, допоможіть. Як цей папір, малюнок нищиться, так і нищиться повністю весь негатив, всі порчі, прокляття, все погане і лихе, всі злість, страждання, заздрість. Що робив агресор глядачу? Убирається повністю весь негатив із енергетичного, фізичного простора глядача. Убирається агресор на віки вічні, на мілкі друзки нищиться повністю вся негативна програма, що ставив агресор, всі біль, сльози і страждання, весь негатив, злість убираю, очищається енергетичний, фізичний простір глядача від агресора.
Більше немає в вашому житті агресора, знищуються повністю всі прив'язки, привороти, аморочки, мороки, розсікаються кармічні вузли, більше немає жодної прив'язки, більше агресора до вас не тягне, вас до агресора більше не тягне, більше ви нічого не винні і вам також ніхто нічого не винний. Отсікає на віки вічні, убирається весь негатив із вашого життя, уходить агресор, більше не з'явиться, буде так і так є. Знищується, очищаються всі біль, сльози, страждання, все погане, все лихе, всі порчі і прокляття, порчі нас, ловицька магія, заздрість, зглази. Більше немає жодних приворотів, прив'язок, аморочних, ошийників, пут. Будь-які мороки знімаються, прив'язки, негативні програми, убирається агресор із вашого життя на віки вічні, буде так і так є. І зараз священним вогнем будемо очищати від усього поганого і лихого, що зробив агресор глядачу. Очищається вогнем, випалюється. У вогні згорають всі біль, сльози, страждання, все погане, все лихе, що робив агресор. Усі сльози згорають, всі лайки, негативні дії, фізична агресія, випалюється біль, вогні згорає, більше не болить. Знищуються всі прокляття, заздрість, порчі, порчі на смерть, кладовицька магія, церковна негативна магія, прив'язки, мороки, пуповини, ошийники знімаються, порчі на тупість, порчі на бідність, спалюються всі крадніки і стяги. А також вогнем випалюється будь-яка кармічна прив'язка, вузол. Більше вам ніхто нічого не винний і ви нікому нічого не винні, повністю віддані всі борги сповна. Завершається кармічний вузол, більше не тягне агресора до вас, вас до агресора. Відсікає на віки вічні, переклади, скиди, обміни, подміни знімаються, вогні згорає, переклад а, карми, переклад чужого лайна спалюється, більше агресор не зможе втручатися у ваше життя. Вогні згорають повністю весь негатив.
Буде так і так є. А також воском закриваються всі протики, всі пробиття, проколи, рани зашиваються, загоюються всі травми сердечні, душа не болить, серце більше не болить. Загоюються, закриваються всі травми, рани, сердечні рани, закриваються повністю воском. Закриваю, більше немає ворог, немає більше входу у ваш енергетичний простір. Більше не може втручатися у ваше життя, повністю закривається вся ваша енергетика. Більше немає проколів, пробиття, протиків немає. Закриває воском, закривається, повністю очищається енергетика від агресора, оглядача. Очищаю повністю вогнем священним всю душу, очищаю тіло, очищаю від агресора. Більше немає жодного негативу, жодної прив'язки, мороку церковної. Кладовицька магія випалюється, закриваються всі протики, пробиття. Більше немає порч, проклять, знімаються повністю всі родові негативні програми. Кармічна негативна програма випалюється повністю, знищується. Більше немає жодних вузлів. Воском закриваються всі протики, пробиття. Травми і рани загоюються, більше не болить, всі сльози і страждання висушуються вогнем. Випалюється, більше не страждаєте, більше нема жодної причини для страждання тих, хто дивиться відео у глядача. Більше немає причин для страждань і сліз. Повністю загоюються всі травми і рани, буде так і так є. Вогні згорає весь негатив і більше не болить. Отсікаю пуповину, отсікаю всі прив'язки. Більше енергії ворог, агресор з вас не зможе взяти. Більше немає жодного енерготоку. Буде так і так є. Так що ми продовжувати будемо далі дев'ять днів. Їх можуть бути перерви, але ви переглядайте. І можна також дивитися кожен раз нового агресора, але дев'ять разів вже одне відео дивіться. От, можна дев'ять агресорів відрізати. А також я нагадую, щоб ви не забували робити донат, якийсь від вас відгук має йти, або ставити вподобайку, писати коментар. От, і чим більше ваші відгуки, тим краще, швидше, ефективніше працюють чистки і захист для вас.
От, і також можна записатись на індивідуальний прийом, відрізати агресора. Це може бути людина, може навіть якщо кривдять вашу дитину. Агресивні бувають дуже агресивні діти, бувають різні ситуації, вчителі агресивні. Це перебудова простору. Це працює м'яко, без, це не порчі якісь чи порчі проклять, ні. Це просто прям перебудова матерії. І буває, що через півроку із вашого простору вдається Всесвіту перебудувати, убрати агресора. Буває набагато швидше. От, зараз допрацьовую, вигораю повністю весь негатив. І ще набагато ефективніше, щоб ви зрозуміли, що кожен раз, коли ви самі виходите на зв'язок на, до агресора, ви знову відновлюєте зв'язок. Тобто знову притягується оця прив'язка і знову з вас йде викачка енергії. Тому дуже ефективно працює відрізання, коли ви самі не виходите на зв'язок, ви припиняєте стосунки, припиняєте розмову по можливості. Але і так, просто може зайняти час і може треба буде повторювати три рази. Буває таке, що люди мешкають в одному приміщенні або працюють разом і важко припинити зв'язок, так? От, але все одно працює відрізання. О, догорає ще. І дуже часто бувають кармічні, якісь прив'язки такі, вони вже ходять із життя в життя, і вже не, не, ніяк не можна, як замкнуте коло, із життя в життя переходити разом. Ваш агресор і ви. І буває, через життя змінюються ролі. Може, ви були агресором, і у вас була ця жертва. От, так, от така, таке відрізання допомагає розсікти повністю цей кармічний вузол і припинити це відпрацювання і вже звільнитись, вийти на інший рівень, на краще. Добре, на цьому я буду завершувати, так що продовжую. Угу. Догорає, допрацюю, все буде добре. До зустрічі!